До тридцятиріччя незалежності Чехії та Словаччини в Ужгороді стартувала міжнародна конференція. Організували її під гаслом «Чехи, словаки та українці в історичних, суспільних і культурних віражах». Захід, який зібрав науковців, представників влади, міжнародних партнерів, а також громадськість та студентів, провели на базі факультету історії та міжнародних відносин УжНУ.
Сьогоднішня міжнародна конференція зібрала учасників не тільки з України, але, власне, і Словаччини, і Чехії, які виступили співорганізаторами. Це Народний архів у Празі і Пряшівський університет Словаччина. З нашої точки зору, проведення даного заходу є дуже важливим з огляду на сьогоднішні події, оскільки і Чехія, і Словаччина є нашими тісними партнерами у реалізації нашої європейської і євроатлантичної політики.
Участь у конференції приймають науковці із різних наукових, освітньо-наукових установ України, Словаччини, Чеської Республіки та Австрії. Сьогодні ми плануємо розглянути важливі питання, які стосуються історичних студій з богемістики, словакістики, ну і, звісно, спільну сторінку в нашій історії – це історія Підкарпатської Русі міжвоєнного часу.
Загалом на заході триває опрацювання більше вісімдесяти доповідей, чимала частина яких – вторгнення Росії в Україну. Разом з цим учасники порушили тематику європейської та євроатлантичної інтеграції, археології Карпато-Дунайського регіону та чесько-словацько-українські відносини.
Тема мого виступу «Чеська матіця шкільна на Волині. Збереження ідентичності». Так, не дивуйтеся, тому що на Волині була, починаючи із середини дев'ятнадцятого століття, дуже велика діаспора чехів. В історію вони війшли під назвою Волинські чехи, самі себе зараз іменують Волинщі. І от саме мій, мій виступ і буде присвячений тому, яким чином волинська діаспора чеська зберігала протягом майже століття свої традиції, звичаї, мову, тобто разом ідентичні риси, чеські національні ідентичні риси.
Таким чином, ми маємо серйозне міжнародне представництво. Звичайно, у нас саме в Ужгородському університеті дуже сильна наукова школа, яка вивчає питання Чехії, Словаччини і Чехословаччини, і нашої співпраці, як я вже казав, з цими двома країнами, які на сьогоднішній день є незалежними і самостійними. Так що рівень конференції хороший, я впевнений, що будуть не тільки цікаві доповіді, але й гарячі дискусії, що, власне кажучи, є сіллю конференції.
Масштабна міжнародна конференція відбувається одразу в трьох локаціях: безпосередньо на базі УжНУ, у Інституті історії Пряшівського університету та в Національному архіві міста Прага.
Ця конференція, вона якраз відбувається в глибоко символічний рік для наших двосторонніх відносин.
Між Україною та Словацькою Республікою. Республікою. Чому? Тому що саме тридцять років тому, коли була проголошена незалежність Словацької Республіки, то Україна однією з перших країн встановила дипломатичні відносини з цією державою. І, зрештою, тридцять років тому розпочався, я б сказав, такий собі відлік новітньої історії українсько-словацьких відносин. Можу сказати про те, що впродовж цих тридцяти років наш, наша співпраця і наша кооперація характеризувалася доволі динамічним розвитком на усіх сферах, і в політичній, і в економічній, і, зрештою, в культурно-гуманітарній.
Міжнародна конференція, присвячена тридцятиріччю незалежності Чехії та Словаччини, триватиме три дні. Важливі та нагальні питання учасники обговорюватимуть в очному та дистанційному форматах до тринадцятого травня.